Так. Так, я виживший, гаразд. Блять, тут уже десь аніматронік бігає, так, тікаємо. Коротше, зараз якщо вийде, я вам покажу. Ось такі коробочки нам треба шукати. Ось і ось, нам повезло, в мене гаечний ключ. Ось в таких коробочках спавниться лут.
Це Ілрекс. Він файний, радісний і позитивний.
Ніхера собі. Ні-ні-ні. Блять, не вбивай. Будь ласка. Ось ще така коробочка, а тут уже нічого нема. О, блін. А, він вбив. Йо-моє. Так, ось в цій коробці теж нічого. Так. Фух, в мене питання, де у нас <laughs> генератор? Чи є у нас тут аптечки? І що мені робити? Йо-моє. Так. Ух. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, генератор, генератор. Погнали. Блять, хто тут? Ось тут ще одна така коробка. Блін, мені б аптечку, якщо вона тут. Йо-моє. Так. Він десь поруч пробіжав, йо-моє. Так, ладно. Так, у нас є гаечний ключ, це щоб генератор починити. І в нас є не пам'ятаю. Фігня для електрощитку. О, гайковий ключ, так. Блін, дуже страшно. Ай, ладно. Блін, ризикувати чи не ризикувати? Ого, погнали. Так. Ось ще. Блін, і тут пусто.
Блять, а хто тут? Хто тут повза? Так. Надіюсь, мене тут... Ай, він десь чапає, йо-моє, йо-моє, йо-моє. Так. Я не пам'ятаю, куди мені бігти. Куди мені бігти, щоб, блін, оце полагодити і це. Сьюлерекс дуже жорсткий. А, блін. Так, блін. Ладно, <laughs> чи не побіжали? Я не знаю. А, пофіг. Побіжали. Блять, не побіжали. Блять. Ой-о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 й. Ух, я шо, блін. Ё-моё. Ладно, так. А ну він зараз прибіжить чи ні? Мені тут цікаво просто. Де в нас генератор? Я не пам'ятаю. Ну ё-моё. Ой. Так. Блять. Сучий син, тварина. Ё-моё, чого так страшно? Так. Блін, в мене є гаечний ключ, є перехідник. Так. Побіжник чи перебіжник? Не пам'ятаю. Коротше, переходником буду. От саме страшне. Ага, це у нас код. Гаразд, вийде у нас біжать чи не вийде? Так. Блін. Він на двері реагує, чи що? Я не знаю. Блін. Я зараз вийду, він фу, блін. Я зараз вийду, він стопудов там буде. Я от кажу. Він там буде. А мені цікаво, а мене так видно, коли я повзаю чи ні?
Єха, це хорор був. Пам'ятаю, може кудись. Бля, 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 бля. Бігти, бігти, бігти. Душі не знаю куди, ну мені страшно, сюди. О, де він? Де він там, де він там, де він там? От зараза, він уже тут. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, а ну він прийде? Ух. Ух. Я не знаю, от треба на мені бігти чи ні, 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 ні. Ні, я думаю, ось тут. А чо? О, він тільки що тут пробіг. Що ж він так пасе нас? Я в шоці. Як мені втікти? Фу. Ладно, погнали. Так. Головне, щоб тут не вилетів ніде. Бля. Так. Ой. Я от не знаю, ну от де він? А, монстр, здорово. Бля. Не пихайся! Не пихай! Хто тут? От чого я його не бачу? Ось чого я його не бачу? Ось де він? Ось тут повинен же бути десь. Ось тут. Де ти? Чо? Кого? Та кого ти там вбиваєш? Я не знаю, куди я бігу, що я бігу, як я бігу. Просто біжимо.
Блін. Реально, я навіть... О, ні-ні-ні, я знаю, де я. Так. Воно він... Ось він! О, ось він, йоми. Так, він тепер мене тут пасти. Ой, мабуть, довго буде. О, я не знаю. То я не знаю, що мені робити. Так, ну монстр у нас ще живий. А от аніматронік. А ще ні. Блін. От зараз, ну він мене тут тепер пасти, мабуть, буде. Знаєш, я на всяк випадок ось тут заховаюсь, щоб він мене не вдарив. То я ще знаю, що в того аніматроника в голові. Він там за двер'ю. Та він що мене тут пасти тепер буде? Я не знаю. Це капець якийсь. В мене є перехідник, гаечний ключ, а ось вийти не можу, він мене пасе. У мене мало хп. Монстр не знаю де. Фух, так. Я не знаю. Бігти? Не бігти? Я не пам'ятаю, там можна заникатись чи ні? От він зараз отут за двері стоїть. Він по-любому ось там за двері. Ось там ось. Чи ні? Перевірить, чи він там, чи ні. Дуже ризиковано. Опа, ні-ні-ні. Я його побачив. Вон він ходить. Йо-моє. Так. Блін, а його не так легко й обманути.
Скільки тут ще бігати будеш? От, блін, він назад побіжить чи ні? У мене питання. А он він, <laughs> йде такий. А-ла-ла-ла. Мені чисто прямо наліво і все. Та побіжали, блін. Не знаю. Зараза, дуже страшно. Ну давай, ризикнемо чи ні. А. Побігли. От зараза. А як я? А я вже ніяк не виберусь. Де я тут по-вашому ключ знайду? Це вже нереально. Я вже не знаю як. Де я тут цей ключ знайду? Так, є генератор. Фух. Бля. Бля-бля-бля. Ух. А, мені чисто цей генератор починити і все. Ну як? Ну стереже мене. Я не можу, мені генератор і ключ знайти, і все, код я знаю. Реально, код я вже знаю, мені просто треба знайти ключ. Ой, йде. Чи не йде? Ой, йде. Ні-ні-ні, йде. Блін, от реально, мені зараз знайти код десь я бачив. Так, головне не шевелитися. Головне не шевелитися. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Блін, а я не знаю, куди він там міг побігти. Зараз він такий, такий прийде, да, <laughs> навкорачках.
Так. Є водичка. От реально, де мені ключ знайти? Ось код 6075. Це пам'ятаємо. Якщо я вийду втік. А!